Серед постійної напруги спорт підтримає тебе.
Отже, збірна України з футболу здобула історичну дебютну перемогу на Олімпійських іграх. Е, нагадаю, що на вщерть заповненому марокканцями стадіоні в Сент-Етьєні команда Ротаня за неймовірним сценарієм вирвала три очки у північноафриканців, при цьому граючи із середини другого тайму в меншості. Підсумковий рахунок два один і маємо просто надскладну ситуацію в квартеті Бі, яка нагадує сценарій національної збірної України на Євро німецькому. І у нас вже є на зв'язку Міха Юхименко, і кажу тобі привіт, Міха.
Да, привіт, Юра.
Добрий ранок. От, до речі, судячи з кількості марокканських вболівальників на стад Жофруа Гішар, мене взагалі склалося враження, що це Касабланка, не Касабланка, точніше, столиця Марокко, а саме Сент-Етьєн. Там більше, здається, сорок тисяч було вболівальників, весь стадіон червоний, лише маленька група українських фанатів. І кожен рух і дотик до м'яча українських футболістів супроводжувався або гулом невдоволення, або свистом. Відверто, хлопцям було дуже складно, непросто, але вони це зробили, забили на дев'яносто восьмій хвилині і досі зберігають шанси на те, аби пробитися в плей-офф. Але от розпочнемо з найскандальнішого епізоду вилучення на шістдесят третій хвилині гравця Чорноморця Володимира Салюка. Нагадаю, що спочатку арбітр вказав на одинадцять метрів за затримку Соф'яна Рахімі і показав Салюку попередження, жовту картку. А згодом пішов дивитися ВАР. І от відверто під час прямої трансляції я думав, що арбітри не згодні із гондураським суддею, а звати його Мартінес, і що там взагалі була затримка і, можливо, скасують пенальті. Ну, чомусь я так подумав. Бо Рахімі звалився на газон відверто від легкого дотику Салюка руки, долоні. Картину падав. Але після перегляду на моніторі Україна отримала пенальті і перше вилучення на Олімпіаді. До речі, друге пенальті на цій самій Олімпіаді паризькій в двох матчах стартових. От е, цікава твоя думка, чи справедливим було подвійне саме покарання Салюка і призначення Салюка, а України, призначення одинадцяти метрів і червона картка. І мене наступний момент дивує, що на моніторі цей самий гондураський арбітр переглядав повтор епізоду лише з одного ракурсу. Чому не вка... не показували якісь, коли ближче камера б знаходилась біля Салюка і Соф'яна Рахімі, я цього зрозуміти не можу.
Ну, почнемо з першого. Пенальті, це подвійне покарання, це все правильно, тому що є спеціальне правило, яке звучить так. <clears throat> Якщо в межах карного майданчика гравець оборони позбавляє суперника явної можливості забити гол, наприклад, при виході віч-на-віч, зі спробою зіграти м'яч, це жовта або пенальті, точніше, жовта та пенальті. А в інших випадках затримка за майку або частину тіла, захоплення, поштовх у спину чи плече, або інший фол без спроби зіграти м'яч – це червона та пенальті. І от Салюк дійсно він не грав взагалі у м'яч, якби він намагався якось ногами зачепити там той м'яч, то це була б жовта картка. І саме тому пішли переглядати цей епізод, тому що побачили, що не було спроби зіграти м'яч, і жовта, ну, помилкове рішення.
Переглянули і поставили пенальті. Чому дивилися з одного повтору? Ну, можливо, арбітр просто все із самого початку бачив, можливо, щось там бачили рефері ВАР. Думаю, це не настільки важливо, тому що після цього ми бачили купу відео, фото підтверджень, що там все справедливо, пенальті був. Звісно, домальовував Рахімі, звісно, це будь-який нападник це б зробив би, домальовував, тим паче, що він, ну, не в найкращих, не, не найкращій ситуації був, йому треба було під ліву приймати, ще переграти Фесюна, і це все швидко зробити з захисником на спині. І тому, ну, він вирішив пасти, відчув контакт, зробив все правильно, так будь-який нападник має зробити. А Салюк підставився, зіграв десь на інстинктах, це от проблема українського футболу вічна, його виключна контактність, не маєш права взагалі якось зіграти, не зачепивши футболіста, не доторкнувшись до нього, ти повинен вирвати там з м'ясом усе, бо хоч якось, але прихопити, тому що на дитячому рівні це будуть тебе потім тренери на тебе будуть кричати, можливо, і на дорослому рівні на тебе будуть кричати, і так далі, і тому подібне. Це все з молоком матері вже, в, в, так би мовити, впивається в кров наших футболістів, і от до цього призводять такі пенальті, що з Іраком пенальті абсолютно не потрібний, цей контакт, навіщо він був, що тут контакт абсолютно недоречний. Звісно, треба розуміти, що це там за якусь долю секунду прийняття рішень, це рішення чисто на інстинктах, а не тому, що Салюк там встиг тричі подумати, чи робити, чи це не робити. Але факт, це помилка. Це досвід. Я думаю, наступного разу Салюк уже подумає, ну, встиг, не те, що подумає, в нього вже буде на підкорці отут, що не треба чіпляти, або треба вже якось намагатися грати в м'яч.
Ну,
Або взагалі хай вже біжить, і там, можливо, ще хай Фесюна переграє.
Ну, власне, але просто погано, що, що такий саме досвід і Салюк його здобуває на Олімпійських іграх, а не в якихось, до прикладу, матчах чемпіонату України, Української прем'єр-ліги за Чорноморець. Якби він не побіг за Рахімі, нічого б страшного не трапилося. Маю на увазі, що, що він не був, в принципі, в цьому епізоді, це не його гравець тікав. Нагадаю, що Батагов просто затримав ногу, а так би Соф'ян опинився в офсайді. І просто завалився на газон і побіг просто Володимир Салюк рятувати ситуацію за нападником збірної Марокко.
Ну, Володимир, в принципі, ж молодий футболіст, він тільки починає, насправді, свій шлях. Тому він навіть фізично ще не зовсім вивозив, він скаржився, наприклад, у чемпіонаті. Ну, не скаржився, він просив Романа Григорчука, щоб він його поменше навантажував, тому що він не вивозив навіть фізично. Він дуже перспективний футболіст з хорошими якостями, але в нього є ця брак досвіду, якась така імпульсивність трішки при рішеннях, дається в знаки, постійно якісь дурні помилки виникають, і, і може це або пройде, або не пройде. Подивимося, як далі буде. Поки що ще рано якісь далекоглядні висновки робити, тому що футболіст насправді з цікавим профайлом. А щодо помилки, там Батагов, Батагов то Батаговом, але гол почався з того, що Ну, просто е, Таргалін змістився з власної половини, м'яч протягнув десь метрів на двадцять і прямо на нашу половину війшов і розрізав три лінії оборони. Ну, не оборони, а взагалі всі лінії оборони України розрізав і вивів футболіста віч-навіч. От в цьому проблема. Не вистачило агресії, яка була в першому таймі. Це ключова історія в цьому голі.
І, до речі, щодо другого тайму, і гравці збірної України олімпійської, також Руслан Ротань, та відмічали, що щось не те трапилося у другому таймі, бо в першій половині зустрічі після стартового тиску марокканців абсолютно контролювали гру і розігрували просто шикарні комбінації. Нагадаю, що перший м'яч збірної України після накрутки на фланзі Брагару, одного з захисників, він віддав просто шикарнішу передачу Криськіву, який вирізав ближній кут в один дотик. Це дуже класно виглядало. Що трапилося у другому таймі?
Ну, і я думаю, тут проблема в тому цих других таймів початку, що все-таки не було нормального часу для там великої кількості спарингів, як у нас там для національної збірної завжди там додаткове вікно, там всіх футболістів позабирати додатково, було мінімум тренувань, було мінімум часу, тобто ми говорили, за десять днів до Олімпіади п'ятнадцять футболістів у Ротаня тренувались, тому не можна було зрозуміти їхні якісь якості. І от зараз ми вже на Олімпіаді бачимо, що, наприклад, збірна десь після інтенсивного першого тайму просто виходить на другий, і вона в ямі. Вона не грає, вона втрачає інтенсивність, вона втрачає якийсь звичний рівень агресії, і доводиться його відновлювати замінами масовими, і ці заміни не встигають, і як зараз вже з цим досвідом можна розуміти, що так, мабуть, треба заміни було проходити ще прямо в роздягальні, або там раніше за шістдесяту хвилину і так далі. А в цих умовах олімпійських, коли збірні зібрані, ну, буквально на п'ятачку там, і не зіграні, нічого не знають, ніхто один про одного, склад оновлений сильно, то от воно таке і виходить. Ну і плюс Марокко ж тоді, ну, Марокко, що зламалось в другому таймі, нічого, може, і не зламалося, крім того, що Марокко вмикнулося, там, що Марокко вимкнуло інтенсивніший пресинг, такого, якого не було в першому таймі, взагалі підняло темп, підняло тиск по всій, по всьому полю, і Україна, ну, є, є у нас таке у збірні, така тенденція у всіх, причому збірних, що коли на нас натискають, починаються проблеми.
Ну окей, але з-під цього тиску змогли вийти і досить, як на мене, несподівано забили переможний гол. Вже ніхто на це не сподівався, коли ти граєш із середини другого тайму в меншості, але все одно намагалися створювати небезпеку біля воріт марокканців. Йдеться про Хлані, а також про Ігора Краснопіра, який забив переможний м'яч на дев'яносто восьмій хвилині, нагадаю. І коли він лежав на газоні, я був переконаний, що він просто очікує, чи буде офсайд, положення поза грою зафіксують арбітри, чи ні.
і лежав в штрафному майданчику марокканців. А потім, після матчевому коментарі, він стверджував наступне, що насправді, попри те, що він з'явився із лави запасних, він настільки був виснажений, замучений, що просто, коли забив гол, лежав на газоні, щоб просто перепочити, віддихатися банально. І в мене от логічне запитання, зважаючи на те, як виглядав нападник Шахтаря Сікан у двох поєдинках, і от в цьому матчі проти марокканців, не краще би Ротаню випускати зі стартового складу Краснопіра, який відверто покращив гру збірної України, і ця людина, як ми бачимо, може не лише забивати, але й втримати м'яча в ногах, обіграти один в один. І був епізод перед оцією гольовою атакою, коли він притримав того самого м'яча, підбіг до нього ще один оборонець, він його відсік і віддав паралельну передачу, і також раніше могли забивати гол.
<clears throat> Ну, тут історія трішки, ми дивимося, робимо висновки вже під результат, підганяємо їх, тому що якщо згадати матч, наприклад, проти Іраку, то там Краснопір таких епітетів хороших не заслужив. Тобто був один там дальній удар в руки і, в принципі, і все, за великим рахунком. Ні, футболіст дійсно хороший, хороший нападник, добре відчуває себе в штрафному, шукає зони, відчуває позицію, питань немає, тож просто сам же сказав Краснопір, тридцять хвилин відіграв і вже йому важко. Ну, звісно, в десятьох грали, але все рівно, ну, тридцять хвилин і вже йому важко, ну, це вже тривожний дзвіночок. Це по-перше. По-друге, Сікан то насправді, ну, за замовчуванням, він взагалі-то теж прекрасний форвард у штрафному. Він, в принципі, у нього там більшість голів, це завжди якийсь там захід у зону завершення і гол там з кількох метрів, тобто він прекрасний в цьому плані центр-форвард. І він, і по тому не дивно, що він грає в основі, саме він має, мав забивати так, як забивав Краснопір. Ну, от якось йому трішки не пре у цьому плані на Олімпіаді, але тут третій чинник, я б назвав Сікан, крім того, що він в штрафному гарний, він дає ще великий об'єм роботи, і ну, він в матчі, наприклад, з Іраком, він там дуже багато чорнухи виконував, там і в підкати йшов, єдиноборство, старався дуже. Десь йому це навіть шкодило, тому що ми втрачали його в атаці. А у матчі з, зі збірною Марокко я помітив, що ну, знову були проблеми, наприклад, з відкриваннями у центрі поля, не такі страшні, як уже як у матчі з Іраком, тому що вже були футболісти, які нормально відкривалися. Тобто в центрі, наприклад, мені сподобався Рубчинський, як відкривався. До Криська і Михайленка питання залишається, там вінгери заходили на півфланги, було цікаво. І один із, ну, одні з найкращих варіантів для просування через центр давав якраз Сікан, який опускався в глибину, створював лінії передач і в теорії міг скидувати, там розігрувати якісь комбінації, але у нас от цього поки що не проходить на Олімпіаді, не вистачає тут у нас ні зіграності, ні, можливо, якоїсь якості десь не вистачає в цьому плані. Ну, я думаю, перш за все, зіграності.
Тому Сікан, я думаю, абсолютно логічний вибір Ротаня в основі, принаймні цих двох матчів. Подивимося, як буде на третій, тому що є така тенденція, як що, ну, от буває, що форварду дійсно пре. От Краснопір вийшов, забив гол, в нього, ну, поперло, а от Сікана щось з моментами туго. Хоча, наприклад, у тому ж матчі з Марокко, він же ж був момент, коли Хлань протягнув м'яч, віддавав на лінію воротарської, і Сікан та теж був на лінії воротарської в зоні десь завершення, там метрах шести-семи від воріт, і він пробивав, ну просто накрили. То Сікан дає об'єм, дає такі, таку визначену якість, ти знаєш, де він буде, завжди ти, він прогнозований в, в хорошому сенсі футболіст. Але, ну, можливо, після цього матчу дійсно подумають, що от Краснопір якийсь фартовий, давайте спробуємо його, він такий динамічний, дійсно нападник, він краще відчуває себе в штрафному. Подивимось, тут дуже багато залежатиме від того, як, які будуть тактичні задачі на матч проти Аргентини все-таки, тому що, ну, якщо ми будемо робити ставку на комбінації десять центрів, в чому я дуже сумніваюся, то Сікан, мабуть, все-таки більш вигідний.
Зрозуміло, от ти згадав Максима Хлані і той самий епізод, коли він віддав начебто під удар Сікану. Я вважаю, що тут Хлань абсолютно перетримав м'яча, бо за спиною трохи далі на фланзі в цьому епізоді за кілька секунд до цього самого пасу, про який ти розповідаєш, знаходився Криськів. І чомусь, і чомусь він не відкотив на...
Там мені сподобалося, як зіграв захисник.
Що ти кажеш?
Мені сподобалося, як зіграв захисник в цій ситуації, тому що він так поставив корпус, що він і реагував на можливий там рух або пас вліво, і там, в принципі, все було контрольовано. І з іншого боку, от, ну, от в мене не, не було враження, що якщо Хлань спробує його хитнути вправо, то він не, не з'їсть Максима. І з іншого боку, Максим все-таки ще досвіду йому маловато, і знову згадуємо, що Зоря в нього вкрала майже, ну, могла вкрасти цілий рік досвіду, вкрала півроку. Е, і от я думаю, якби в цій ситуації був молодий Коноплянка, наприклад, або Мудрик, без вагань би пішов в обіграш, ну тільки на, там, на своєму фланзі, без вагань, тому що вони футболісти, які приймають суперсміливі рішення, ну, в випадку Коноплянки я приймав, і вони не бояться, і в них, ну, от був цей здоровий такий е, бажання якесь таке піти, якусь, можливо, навіть авантюру, щось азартне створити. Хланя це також є, але от, от конкретно в цій ситуації, я думаю, можливо, Максим теж розумів, що він не факт, що зможе обіграти, і вирішив зіграти якось понадійніше, почекати якогось відкривання, і дійсно перезатягнув в тому епізоді. Ну, і з дивану набагато краще говорити, що треба було спробувати хитнути вправо, пробити там або ще щось, але на полі це все інакше відчувається насправді. Я думаю, в цій ситуації ключова історія – це якраз позиція захисника, який дуже крас, круто ставив корпус.
Ну, бач, я взагалі такого варіанту розвитку подій цієї атаки не розглядав, що він може просто хитнути вліво і потім піти вправо під е, е, свій фланг, під ударну е, праву ногу.
Але після цього епізоду Криськів стояв в штрафному майданчику і просто розводив руками, чому ти не віддав мені раніше м'яч, а просто він впакував ноги Сікану, на якому вже висів захисник і складно було пробити з лівої ноги. Ну, не в темп просто ця була атака, але це така, це дрібниця, хоча ця дрібниця могла зробити різницю в поєдинку, і ми могли вести із більшим рахунком. І нагадаю, що в попередньому випуску ми прирівнювали Максима Хланя до Михайла Мудрика частково, що він діє аналогічно, і так само і з Коноплянкою. Але от точно після матчу Марокко ми частково, я би частково забрав слова власні назад. Чому? Бо, по-перше, в обороні і відборі от вінгер Лехії точно краще працює за Мудрика. От відверто. Повертається людина на шістдесят метрів назад, вигризає м'ячі, блокує. Коли намагається його пройти по флангу, він просто не спостерігає за цим. І цей, цей футболіст помічний в захисті.
Ну, тут треба ще дивитися, про які ситуації ми говоримо, тому що якщо це йде якась більш статична оборона, то тут е, до Хланя, ну, чесно кажучи, я навіть просто не згадаю епізодів, ти трішки так мене спіймав, на цьому я не підготувався. Не, не пам'ятаю просто епізодів, де треба було тримати саме структуру оборони і контролювати якісь лінії передач, реагувати на зміщення, там оцінювати орієнтири. В статиці, наприклад, Мудрик жахливий, тому що він футбол, от якраз вчора грали з Челсі, Челсі з Селтиком спаринг дивився, і там Мудрик в плані того, щоб добігати назад, питань до нього не було, і вже давно він не цурається бігти назад, тобто біжить, Давід добігає, але оцінка орієнтирів катастрофічна, не криє люди на лінії передач і так далі. Ну, от з Хланем в статиці, можливо, дійсно будуть проблеми, але в динаміці дійсно, я погоджуюся, він прекрасно себе проявив, він вигравав нічийні м'ячі, причому не просто відігравав там на якоїсь динаміці, а там з розумінням, коли, коли треба відскочити, як підхопити, та й з місця потім класно стартував, у нього вибухова швидкість хороша, він цим користувався, дійсно допрацьовував у плані динаміки, якийсь там біг назад, вигризав нічийні м'ячі, мені це дійсно сподобалося, це дійсно давалось, перетворювалось у хороші моменти або передумови для моментів.
Ну, поміха, ну чекай, просто...
Тому так, в динаміці Хлань молодець, оборонявся, старався, давав необхідну агресію. Як, в принципі, і усі футболісти в першому таймі, в другому підсіли капітально, звісно.
Ну так, і от ти от згадуєш Михайла Мудрика і вчорашній товариський поєдинок, другий, в принципі, Енцо Марески, нового головного тренера Челсі. Нагадаю, що поступилися з рахунком один чотири. Я відверто скажу, я не дивився самого матчу, лише Огляд і забиті м'ячі. І от нагадаю, що Михайло Мудрик провів перший тайм у складі лондонського Челсі. Після цього його змінили. І от щодо його захисних дій, повертатися назад – це одне. Але який ефект від цього? Чи ти от дійсно готовий відібрати м'ячі? У мене питання. І перекривати паси. Бо, як правило, Михайло Мудрик займається імітацією пресингу і імітацією оборонних дій. Тобто з-під нього можна і пробити, і віддати пас, і будь-що зробити. Так, можливо, як присутність як фішки, можливо. Тому я от порівняння скасовую частково своє порівняння у попередньому випуску Хланя і Михайла Мудрика, бо от цей хлопець, Максим, справді відпрацьовує. Якщо не при позиційному захисті, то точно повертається назад. От вчорашньому поєдинку проти Марокко, здається, він пробіг з чужої половини поля, спринт влаштував на шістдесят метрів, пробігся, догнав гравця, відгриз, і після цього марокканцю довелося порушувати на ньому правила. Окей, якщо ми вже говоримо про особистості у переможному ще раз поєдинку, що приємно, між збірною України та Марокко, переможною для українців і команди Ротаня. Кому ти б віддав умовного лева матчу?
Але в матчу якось несподівано для себе, от і для всіх, можливо, я б чомусь мені дуже сподобався Рубчинський, тому що в першому таймі, в першому матчі, наприклад, його критикували за гру проти м'яча, і за гру, в принципі, і на м'ячі його критикували, розчинився просто пан на полі, хоч і гол забив. А от у другому матчі вже з Марокко я, ну, він став, як на мене, однією, ну, можливо, не для всіх найпомітнішою персоною, але я прям коли дивувався, що я прям постійно на нього звертаю увагу, тому що, по-перше, були відкривання, він, нагадаю, грає на позиції якби опорника в цьому центральному трикутнику, нижче за інших сидить, і він от, доволі добре відкривався, ну, принаймні непогано, ідеально в збірних ніхто не відкривається, але він намагався створювати якісь варіанти, створював і, е, зрештою, і на м'ячі потім і непогано його просував, і зрештою там фінальна атака, там Рубчинський теж постарався, і, в принципі, з нього там з великою мірою цей гол почався. І перехоплення, пам'ятаю, два в першому таймі були дуже хороші, з яких почався два моменти точно. Ну, один момент і один там, здається, Хлань пробував після його відбирання в центрі. Тобто, і другий момент там був переведення на Сікана, але ніхто не підхопив скидку. Тобто він добре відпрацьовував пресингу, він добре перекривав зони, він був такий хорошою такою, в хорошому сенсі собакою в центрі поля, нісся і туди, і назад. Мені сподобався Рубчинський.
Ну, до речі, мені також. Я от, ставлячи запитання, зрозуміло, що не згадував це прізвище, бо повністю би бив і інтригу. І так він дуже круто, як на мене, зіграв у цьому гольовому другому епізоді. На паузі притримав м'яча, почекав, поки забіжить Федор. Я взагалі не повірив в цей пас. Насправді це було дуже тонко. Коли під захисника, під праву ногу, під, якраз він під подачу, не під удар точно давав, бачачи, можливо, боковим зором, що Краснопір забігає йому за спину в штрафний майданчик. Окей, і питання щодо захисту. От начебто, коли з'явився на футбольному полі після привозу в першому поєдинку проти Іраку, йдеться про пенальті, яке змінило точно малюнок гри, а потім ми мали фінальний результат, сенсацію, поразку один два. З'явився у другому таймі е, Талавєров. От як тобі, Макс, трішки реабілітувався за оцей привезений пенальті у першому поєдинку?
Важко сказати, тому що і Марокко нас вже в останні десь півгодини, можливо, не півгодини, ну, але хвилин п'ятнадцять точно було таке домінування, що нас ну, дуже страшно було дивитися на це все. І наприкінці основного часу вони почали створювати буквально там момент за моментом, вривання в штрафний за вриванням. Дуже все якось страшно було, і виділяти когось в хорошу чи найкращу сторону якось не хочеться. Всі зіграли однаково погано, однаково добре, десь так посередньо у підсумку, скажімо. Тут Таловєров, я б не сказав, ну, я не помітив нічого, щоб таке, щоб можна було виділити, хоча був у нього там, здається, один епізод, коли він непогано так в штрафному відібрав м'яч, прям добре поставив ногу. Е, прям навіть на фотографіях він дуже якісних опинився з цим відбором. Але більше, насправді, в центрі оборони допоміг Батагов, який накрив декілька небезпечних ударів, відверто врятував там в кінці зустрічі, і при цьому ще і в плеймейкінгу, в принципі, основна, мабуть, персона збірної України. Мені Батагов поки що, можливо, ледь не найкращий футболіст збірної України.
Ну, власне, чому я запитую, чи заслужила ця людина, тобто Талавєров, щоб вийти в основі на вирішальний поєдинок проти Аргентини? Вирішальний мається на увазі для групового етапу. І Руслан Ротань це вже називає маленьким фіналом для України.
Ну, виходить, що заслужила, раз Салюка, я кажу, вилучення є. Ну, в принципі, ну, Таловєров, чому, чому не заслужив? Ну, вбивати його за одну помилку, то з, з пенальті, ну, якось несправедливо теж. Ну, він досвідчений захисник, грає за національну збірну, грає в Австрії, грає в Єврокубках. Ну, гріх таким футболістам розкидуватись. У нього є проблеми, як і у всіх наших захисників, дійсно, там є проблеми десь з орієнтуванням, є десь проблеми зі стандартами у нього.
Є проблеми з цією роботою руками при захисті, десь, можливо, от якраз цим пенальті в нього десь не срослося тоді. Але, ну, нічого такого прям, ну, страшного немає. Він актуальний футболіст в Австрії, тобто і в збірній він не виглядає футболістом, який прям жахливий, який там привозить щохвилини. Ну, помилилася людина, ну, буває, ну, з Аргентиною вийде він, і я думаю, не, чи буде добре, чи не буде добре, подивимося, але не думаю, що там буде якийсь прям провал.
Окей, нагадаю, що вирішальний матч відбудеться у вівторок в Ліоні. Протистоятиме команді Ротаня. Ще раз нагадаю, збірна Аргентини, яка в суботу переграла Ірак із рахунком три один. І тепер е, у групі Б квартеті всіх по три бали. Перші аргентинці завдяки найкращій різниці забитих і пропущених, в них плюс один, а найгірший у цьому компоненті Ірак, в нього мінус один, тому він на четвертій позиції. І зараз на сайті, до речі, Олімпійських ігор Україна знаходиться на третій позиції через те, що є гірший показник чесної гри, те вісім попереджень в Марокко і мінус дванадцять, начебто на балансі мінус дванадцять в українців. Але от на сайті FIFA знаходяться на другому місці українці. Через те, що з, за регламентом якимось іншим забили більше голів в очному протистоянні із Марокко, ніж марокканці українцям. Тому на другому місці. І от хто правий, не зрозуміло. Мають якісь організатори вийти і, і пояснити, як рахувати очки і від чого залежатиме розміщення команд у групі та виходу до плей-офф. І нагадаю, що в матчі проти Альбіселестес нас влаштовує нічия для виходу, до речі, з другого місця, але при, то, при умові, якщо в паралельному матчі Марокко та Іраку також буде нічия і буде забито стільки ж голів або менше, ніж у матчі за участю України. Отаку от маємо ситуацію. Зрозуміло, що поразка від Аргентини викине нас за межі Олімпіади, а перемога автоматично відправить нас до плей-офф.
Ну, так буде правий той, хто переможе у підсумку. Ці всі розклади рахувати вже якось вже після Євро вже навіть набридло. Е, хай переможе сильніший. Тобто, ну, для нас ситуація така, що за великим рахунком дійсно потрібно перемагати. Щоб не було потім оцієї нервотрьопки, щоб не було оцього потім розмов про те, як там Україна пройшла і так далі. І взагалі, якщо грати на нічию, то нічого хорошого з цього не вийде. Можна десь просто якийсь час там пограти на стримування, але якщо не грати на перемогу, то у підсумку награєш на поразку, тим паче з таким-то суперником.
Дякую тобі, Міха, що знайшов час та можливість описати вчорашню дебютну історичну перемогу збірної України на Олімпійських іграх. І, до речі, перед тим, як попрощатися з тобою, виведу відео із Андрієм Шевченком, президентом УАФ, який завітав до роздягальні олімпійської збірної і підбадьорював хлопців і висловлював вдячність за те, що вони зуміли проявити характер.
Дуже правильно, що ви зробили висновки, дуже правильно. Тому бажаю наступному матчу, щоб ви вийшли з таким же настроєм.
Бо грати проти такої збірної Марокко Більше як півтайму в меншості, це відверто складно і при цьому ще й створювати моменти і виграти перемогу. Дякую тобі, Міха. Це був Міха Юхименко, футбольний оглядач. Також з вами був Юра Гаврищак. Ставимо лайки і продовжуємо дивитися контент на ютуб-платформі Футбол двадцять чотири.